Вітаю! Зараз ми розглянемо, яким чином безпосередньо в Classroom можна, не прикріпляючи завдання, надрукувати відповідь. Нехай нас цікавить таке питання. Які супутники відкрив Галілео Галілей? Так, супутники, які відкрив Галілео Галілей, називаються Галілеєві супутники. Спочатку ми знаходимо відповідь на це запитання. Бачимо, що Галілеєві супутники – це чотири найбільші супутники Юпітера – Іо, Європа, Ганімед та Калісто в порядку віддаленості від Юпітера, що були відкриті Галілео Галілеєм у січні тисяча шістсот десятого року. Копіюємо цю відповідь. Переходимо у Classroom, натискаємо «Добавить» або «Створити» і можемо натиснути «Створити документ». У вас зразу створюється у Classroom документ, клікнувши на який, ви можете його редагувати. Уведемо відповідь, яку ви знайшли в інтернеті на дане запитання. Тобто ми можемо просто вставити цю відповідь, натиснувши контрол В. І можете натиснути «Здати роботу». Ще раз «Здати». Ваша робота здана. Очікуйте на оцінку.